Майже 100% доведено. З часом людина починає отримувати більше задоволення від того, що дарує подарунки, аніж від того, що їх отримує. Приклад Ігора Дробиша зайве тому підтвердження. Днями голова правління громадської організації ФК «Бердичів» відзначив славний ювілей 45 років. І на день свого народження не придумав нічого кращого, як самому зробити приємне. Очолюваній ним головній і єдиній поки що футбольній команді Бердичева Ігор Дробиш подарував комплект м'ячів. Як такий презент відобразиться на тренувальному процесі і підготовці до сезону, керівник клубу знає не з чуток, сам ж бо не один рік віддав футболу. До місцевої дитячо-юнацької спортивної школи прийшов ще зовсім маленьким.
Мені дуже подобався цей хлопчина, і я бачив в ньому перспективу. І коли він подорослішав, він війшов до складу збірної області, він був запрошений до команди майстрів Полісся, він грав в Кіровоградській зірці, він грав в команді наші місцеві, він грав за Шкіряник, теж місцева команда. Завжди користувався повагою товаришів і дуже поважно відносився до них. Я горжусь тим, що Ігор Дробиш зараз вносить такий вклад в розвиток нашої місцевої команди.
Ігор Дробиш повний бажання вивести ФК «Бердичів» на вершину обласного футбольного Олімпу, говорить про іменинника його колега Олександр Подгорчук. Залишається, каже, лише побажати йому звершення усіх задумів.
Ігор Дробиш – це одна з тих людей, яка, по-перше, сильна як фізично, так і духом, і вміє коло себе згуртовувати людей. І ця подія, напевно, має позитивний знак в тому, щоб згуртувати і футбольну команду, і почути підтримку від вболівальників, чекати її на стадіонах нашого міста, тому що він є сьогодні один із тих керівників футбольного клубу, які намагаються згуртувати коло себе однодумців на підтримку головної команди, ну, скажімо так, міста.
Сам винуватець невеличкого свята зізнається, сьогодні мрія у нього одна – бачити високомайстерну гру бердичівських футболістів і переповнені, як колись, вболівальницькі трибуни.
Футбол – це гра мільйонів, як кажуть. Во всьому світі грають в футбол. Це є наймасовіший вид спорту. На сьогоднішній день дуже сильно хотілося б, щоб і в нашому місті футбол зайняв, він хоч і займає не останнє місце, але щоб він зайняв перше місце в нашому місті по спорту. На сьогоднішній день хочу запросити всіх вболівальників, які колись ходили на стадіон, і щоб вони повернулись на стадіон, а наші футболісти, я думаю, що своєю грою їх заставлять приходити на стадіон, тому що їм буде приємно дивитися і отримати задоволення від цієї прекрасної гри в футбол.